Ви тільки погляньте, які вони красиві, кольорові та ароматні. Перша сіль – це базилікова. В подрібнювачі прямо в кашу перебиваю базилік і додаю до нього сто п'ятдесят грамів солі. Друга сіль – це зелена, взяла кріп та петрушку і зробила ті самі маніпуляції. Для винної солі блендер не знадобиться, просто змішую сто п'ятдесят грамів солі і тридцять грамів вина. І для лимонної беру сто п'ятдесят грамів солі, знімаю цедру з одного лимону, вичавлюю сік з однієї третьої лимону, а для гарного кольору додаю куркуму. Всю цю ароматну красу я сушила в духовці з привідкритими дверцятами при п'ятдесяти градусах з конвекцією. І у мене вийшла ось така краса. Зелена сіль пасує до перших страв, лимонна сіль пасує до риби, базилікова сіль підходить до овочевих страв, а винна сіль підходить до м'яса.